Що нового з'явилося в Arma Reforger і чому вся спільнота говорить про оновлення 1.6? Ми з тобою повертаємось на легендарний острів, який вперше побачили ще у часи Operation Flashpoint. В цьому відео я відповім на питання, що це за оновлення реально змінює в нашому геймплеї, від зброї та техніки до атмосфери бою. У цьому відео ми разом розберемо найважливіші зміни патчу, подивимось, що він додає, що виправляє, і головне, чому це важливо саме для нас, гравців Арма. Головна новина: додано острів Колгуєв. Це легендарна карта з Operation Flashpoint і Cold War Assault. Тепер у сучасному вигляді на рушії Enfusion. Для новачків серії Arma зараз трошки розповім, що таке Arma Cold War Assault. Це було перевидання культової гри Operation Flashpoint Cold War Crisis від студії Bohemia Interactive. Саме з неї почалась історія серії Arma. Гра вийшла у далекому 2001 році та стала проривом у жанрі військових симуляторів. Величезні відкриті карти, реалістична балістика, керування технікою та тактичний підхід до бою. Події розгортаються у вигаданому конфлікті часів холодної війни між США та СРСР. На островах Еверон, що у нас є, в принципі, вже в грі, Мальден, Колгуєв, що також додали, тобто можна очікувати, що буде Мальден ще. Хоча Мальден був ще в Армі 3, я пам'ятаю, як безкоштовне DLC було. Cold War Assault поєднала сюжетну кампанію з вражаючою для свого часу свободою дій, заклавши фундамент для всієї серії Арма. Що стосується карти Колгуєв, то цей острів вперше з'явився ще в часи Operation Flashpoint, а згодом в Arma Cold War Assault. Його площа становить приблизно 35 квадратних кілометрів, і він відомий своїм суворим та похмурим ландшафтом. На Колгуєві панує холодний клімат, густі хвойні ліси, пагорбистий рельєф, заболочені ділянки біля узбережжя та велика гора в центрі острова. Відмінна риса карти – майже повна відсутність великих населених пунктів. Замість міст тут можна зустріти лише невеликі покинуті села та руїни. У класичних іграх серії саме на Колгуєві розташувалися укріплені бази та гарнізони радянської армії. Це зробило карту символом військової присутності СРСР у Cold War Assault. Тепер же у Arma Reforger Колгуєв повертається в оновленому вигляді. На мій погляд, розробники передали його сувору атмосферу за допомогою сучасної графіки Enfusion. Карта має більш темний та похмурий настрій, що відрізняє її від знайомих гравцям Еверону та Мальдену. Найприємніше для фанатів, Колгуєв є безкоштовним доповненням для усіх власників Arma Reforger. Це означає, що кожен має змогу знову повернутися на легендарний острів і перевірити його у новому технічному виконанні. На цій карті вже доступні режими HQ Commander Conflict, Game Master, Combat Ops, а також нова одиночна кампанія Operation Omega, в якій доступні 5 епізодів. Я планую пройти їх на своєму каналі, тому підписуйтесь, ставте лайки, і я пройду її разом з вами, можливо, на стрімі. Також додано морську піхоту СРСР із власними групами та спорядженнями. Вони відрізняються Новою формою, також новими чорними розвантаженими системами, рюкзаками, ну і тому подібні штуки. З'явились нові маскувальні грими для спецпідрозділів та кілька унікальних варіантів зброї, серед них М21 з камуфляжем, обмотана оптика АРТ-2, а також нові приціли для ЛАВ-25. Мається на увазі саме приціл для командира, тобто для стрільця приціл залишився той же самий, просто тепер не потрібно буде вилазити на поверхню, висовувати свою бошку для того, щоб прочекати, що відбувається навколо. Достатньо буде подивитися у приціл. Хоча ще є до чого стрімитися, його переробляти, тому що приціл не обертається сам по собі, він обертається разом з башнею, і тільки стрілець може керувати, куди буде дивитись приціл командира. Але тим не менш, вже командир не буде підставлятись і буде менш не такий непотрібний у екіпажі цієї БМП. Що стосується ігрових змін, то тепер кулеметні турелі можна знищити, і взагалі всі об'єкти, які ви будуєте, наприклад, блокпости і тому подібне, тепер також можна знищити. Одна з найбільш суттєвих змін у геймплеї, то це додано вплив вітру на кулі, що робить балістику ще реалістичною. Ну що ж, як це виглядає на практиці? Давайте покажу, як відхиляється куля. Я зараз поставив максимально, яку можливо вітер, тобто вітер зараз дує під кутом 90 градусів. Максимальний поставив вітер, який доступний зараз в армії, який ви могли типу побачити. От, наприклад, 15 метрів в секунду, північний схід він дує. Візуально також можна зрозуміти, в якому напрямку дує вітер. Тобто ви бачите, що зліва направо, тобто там, якщо ви дістанете це ваш компас, ви побачите, що вітер дує, ну, північно-східний, виходить. Зверніть увагу, мішень стоїть десь на 200 метрів, подивимось, як, чи відхиляється взагалі. Стріляю по центру мішені. Побачимо, чи відхиляється кулі на такій відстані. Тобто будемо враховувати, що все ж таки це найбільш можливий варіант, коли буде вітер 15 метрів в секунду. Не завжди він такий буде. От. І також ще декілька мішеней є, стоїть, походу, то на 300 метрів, можливо. Зараз я стрельну. Та, десь на 300 метрів. Ну, тобто вже незброєним оком видно, що куля відхиляється. Тобто треба брати поправку, наприклад, вліво, бачите. Якщо я стріляю чисто по центру, зараз побачимо. Давайте підлетимо далі. Тобто куля 5,56. Я стріляв по центру мішені, бачите, на 200 метрів відхиляється. Відхиляється не на значно велику відстань, але все одно. На 300 метрів вже суттєво відхиляється. Тобто я стріляю по центру мішені, майже на цілу мішень відхиляється праворуч. Тобто, відповідно, вітер дує з цієї сторони, зі сторони от надпису аеропорт в цьому напрямку моря. Тепер можна впевнено сказати, що дальні постріли зі снайперської гвинтівки будуть набагато-набагато тяжче зробити. Але це ще не все. То, що я хотів сказати стосовно балістики зміненої. Якщо ми візьмемо, наприклад, РПГ, у нас зараз діє боковий вітер. У мене є мішені також десь на відстані 300 метрів. Ось, бачите, вони є.
Стріляю по центру мішені. <laughs> І зверніть увагу, от я стояв, був постріл, і наскільки відхиляється зараз постріл граната реактивна з РПГ, але прикол в тому, що, звісно, що боковий вітер значно впливає на політ гранати. Це якщо почитати настанови ЗСУ по пострілу з РПГ-7. Відхиляючи її в сторону, звідки дме вітер. Наприклад, при вітрі справа граната відхиляється вправо, а при вітрі зліво, то вона вліво. Таке явище обумовлено тим, що боковий вітер, діючи на стабілізатор гранати, повертає її головну частину на вітер, і під дією реактивної сили, спрямованої вздовж осі, граната відхиляється від площини стрільби в ту сторону, звідки дме вітер. Тобто, по ідеї, по правильній балістиці, граната повинна відхилятися вліво. Не знаю, чи це було навмисно зроблено розробниками арми, чи це просто вони вирішили не вносити якихось, знаєте, дві механіки або дві балістики там для маленьких куль, для великих куль, для РПГ і тому подібне. Хоча це, ну бачите, косяк, нереалістично, на жаль. І такі невеличкі елементи, як що влучити достатньо сильно, з персонажа може злетіти головний убір. Я, на жаль, поки що цього не побачив, але фіча прикольна. І ще також невеликі оновлення стосуються головного меню та покращення чат із кольорами фракцій. Геймплейні дрібниці, траву зробили більш живою на вітрі, відрегулювали колізії в турелях, удосконалили систему радіо. Тепер налаштовувати хвилі радіостанції можна не по 0,5, як це було раніше, а по 0,2 МГц. Тобто можна ставити 12,2, 12,4, 12,6. А зараз воно стоїть так, що 12,5 і потім зразу 13 іде. З'явилися нові звуки, багатофазне руйнування, пташиний спів і навіть звук туалетної ручки. Ну, вона й була насправді. Розробники суттєво попрацювали над продуктивністю, оптимізували використання пам'яті, рендеринг рельєфу та систему пошкоджень. Усунено низку крашів і витоків пам'яті. Ефект зерна плівки, про який я розповідав колись в своєму відео, тепер вимкнено у соло-грі, а у мультиплеєрі ним керує сервер. Тобто адміністратори серверу можуть або включати, або виключати. Це таке зерно, яке додається, коли стає темно на сервері, щоб люди не перекручували гаму і не читерили таким чином. Покращені хвилі, піна і морські ефекти. На мій погляд, це одне з найбільш оновлень для Arma Reforger, яке повертає легендарний Колгуєв і додає відчутно більше атмосфери та реалізму у гри. Дякую, що додивились до кінця. З вами був містер Сквадець. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!